Що? Коротко і ясно, щось він хоче там виразитися. Ну, давайте почитаємо. Так, зверніть увагу на свою поведінку на полі. Тут я вже тикаю йому середній палець. В нашому клубі ми серйозно ставимось до питань порушення гравцем дисципліни. І ще один середній палець іншої руки вже до помічника тренера. Це ще, дивіться, навіть не головний тренер, а помічник тренера щось пише нам. Гуляй. Просто гуляй. Подивись, хто найкращий бомбардир, і тоді будеш щось вякати мені тут. Показали нам голкіперів, Касільяс і Бойко. Бойко якийсь кумедний, він таке враження, що постійно у нього в навушниках грає Петросян якийсь, і він сміється. Так! Так! Це, мабуть, все-таки Мулінс, я не знаю. <laughs> Я не те хотів зробити, але нехай. Втрата двох очок. А то і трьох. При певних обставинах. Це втрата двох очок. Це втрата. Того, що Старіж сідає на заміну, і я цементую йому лавку, щоб він своєю сракою сидів там і вічно.
Ladies and gentlemen, thanks for and at the stadium. Have a safe journey home.
Того, що так не можна грати. Так просто не можна грати. 2-2 з якимось Крим нашим. 14 очок. Чудово. Могли вже забезпечити собі місце в п'ятому дивізіоні, спокійно грати за титул. Ні. Треба цьому Старіджу губатому взяти і не забити, або лізти в офсайд свій, або лізти під удар, коли б'є хтось з наших гравців. Це взагалі Старідж, я на нього так надіявся, коли його купляв, але це просто якийсь відстій, який йде на заміну і виходить Волкот. Так, а у нас їздить на мотику Франклін, чомусь він дуже полюбляє цей мотик. Ясно. У нас время перекурить есть?